І вони впливовими є на Заході. Вони розповідають, що не треба розпадатися Росії, чи, як ми правильніше кажемо, деколонізовувати Російську фашистську Федерацію. Вони говорять, що Росія не імперія, що росіяни не раби, і взагалі фюрер не популярний. Хоча насправді я впевнена, що навіть були вибори чесними, все одно фюрер переміг би Навального. Так от, сталася така подія. Соратниця цього ж Навального, вбитого Путіним, випустила фільм. Я його рекомендую, так само, як ти рекомендував класний фільм. Я рекомендую подивитися на каналі Навальний. Марія Певчих її звати, і вона мені дуже симпатична, хоча я так само ставлюся до хороших русських, як ти знаєш, і як ми з тобою ставимося. Але фільм про те, як про єльцинську епоху, про те, як так звані реформатори, зокрема пан Ходорковський, один зараз з флагманів опозиційного руху, який так само не хоче, щоб Росія розпадалася, деколонізовувалась, там розповідається, який був його внесок в те, що Єльцин зміг вдруге прийти до влади, а після себе залишити країні цю купу лайна під назвою Путін. Тобто передати владу незаконно своєму цьому наступнику. Про ось цих реформаторів вийшов класний фільм про корупцію, яка була завжди, про те, якою насправді не була демократичною насправді і нормальною Росія навіть за часів Єльцина. І що сталося? Після цього вибухнули всі псевдореформатори, всі хороші руські напустилися на цю Певчих, на цей фільм, почали розповідати, що все це брехня, Єльцин був білий, білий та пухнастий, в скобочках, а хто війну почав в Чечні? Раптом не цей пухнастик. <laughs> Ось. Так от, твої думки щодо шансів Росії не стати, точніше стати демократичною колись, уминаючи її деколонізацію, і взагалі твої думки про те, чи був шанс, оце навіть важливіше, у Росії не стати фашисткою, а чи не були в неї всі підстави саме стати, і не Путін в цьому винен? Хіба, або не тільки він, це точно.
Хтось сказав про прокляття географії. Так от, прокляття російської географії полягає в тому, що це механічно зібрані території. Механічно. Тому що десь є вугілля, десь є нафта, десь газ, десь золото, десь дорогоцінне каміння там і так далі.
І в нинішньому розмірі, в нинішньому форматі, по суті, Росія – це остання континентальна імперія, яка відноситься до європейського простору. Римської імперії нема, власне, немає імперії німецької, австро-угорської. Тільки Росія ще зберігає якусь імперську форму, спочатку втративши там в 17-му році там Фінляндію, там Україну, Грузію, потім знову їх силою приєднавши там і так далі. Про що вся ця історія? Вся ця історія про те, що всі спроби демократизувати Росію за останні там 100 з копійками років оберталися лише одним – черговою узурпацією влади, черговими тоталітарними практиками, черговим знищенням місцевих еліт, корінних народів і, по суті, побудовою, зміцненням колоніального становища цих колонізованих регіонів і народів. Тобто, як на мене, не може бути так, що ти все попереднє життя був гвалтівником і вбивцею, а потім в один день прокинувся і став порядною людиною. Те ж саме стосується Росії і її політичного керівництва. На жаль, ми бачимо, що всі спроби привнести навіть якусь демократичність в якусь дискусію в Росії закінчилися лише одним – репресіями, знищенням опозиції, справжньої, фізичним знищенням. Не просто там вимкненням мікрофону в залі там, чи якимись ніжними формами протистояння. В Росії опонентів вбивали, справжніх опонентів. А тих, хто лишався, тим давали роль або клоуна, або потрібного нам негідника, який буде таким показовим опонентом. Тому для мене будь-які російські діячі, які не визнають вимогу зникнення Росії як імперії, це є люди, які просто хочуть бути добрим Путіним. От є злий Путін, а вони хочуть бути добрим Путіним. Путіним початку його правління, який їздив по Давосам, який приїздив на різні конференції, казав, що, мовляв, ми з Європою, ми з Америкою. Ви розумієте, ми, звичайно, вирізали чеченський народ. Але це ж боротьба з терористами, це ж не те, що ви подумали. Тому ось цей потік брехні, він має нарешті зупинитися, і ми маємо його зупинити. Це в наших силах. І я не вірю в те, що російський народ здатен до такого глибокого самоаналізу, на жаль.
здатен зробити якісь висновки. І чи насправді існує цей російський народ? Для мене це велике запитання. Як на мене, війна показала, скільки реальних проблем щодо колонізованих народів, щодо колонізованих регіонів. Подивися, на території так званої Російської Федерації тривають техногенні катастрофи, які змивають цілі міста під воду. Але уряду все одно, всім все одно. Тобто, уяви собі, наскільки керівництво Росії є цинічним по відношенню до власних підданих, до власних громадян. Як ці люди можуть будувати щось демократичне, якщо демократія розуміє відповідальність перед своїм народом або народами? Уяви собі, яка б мала настати відповідальність за знищення, за прорив цієї дамби, за змивання власне земель сільськогосподарських, за змивання міст і сіл. Але не буде ніякої відповідальності, бо головне – це відданість царю. Головне – це відданість репресивно-каральній машині. Ось це важливо, а не підзвітність влади народові. Тому мій рецепт демократизації полягає тільки в одному. На місці Росії мають постати незалежні держави, які мають відповідати перед власними народами, перед власними спільнотами. І це єдиний спосіб позбутися майбутніх проблем. Бо, як на мене, чим довше Росія буде воювати з нами, як імперія, тим більш кривавим буде розпад цієї імперії, тим довше він триватиме і тим більше людей він забере на той світ. А в те, що розпад Росії неминучий, я не те, щоб вірю, я це твердо знаю.
Про це говорять тобі історичні закономірності, так?
Насамперед історичні. Ну і про це мені говорять і певні економічні закономірності, бо я не розумію, як регіони окремі колонізовані, віддаючи мільярди коштів Москві, продовжують жити так, ніби вони в 19 столітті. Я не можу зрозуміти, це <coughs> протиприродньо з усіх причин.
Так.
Тобто так можуть робити тільки з колонізованим регіоном, з колонізованим народом.
Так тільки росіяни вміють.
З рабом. Так можуть робити з рабом. Так не можуть робити з рівним собі.
Так почекай, це їх ментальні потреби. Я завжди кажу, що єдиний нарід в світі, який може сидіти в своєму клозеті на вулиці, не маючи каналізації, і мріяти про те, як він захопить світ. <laughs> Це росіяни так звані.
Певною мірою це правда, і, на жаль, в них окремий якийсь тотем щодо наших унітазів. Це правда. І щодо грузинських унітазів. Так, я пам'ятаю ці кадри. Ну, ми сподіваємося, що навіть не так, ми не сподіваємося. Ми твердо віримо, що прийде той день, коли їм доведеться нарешті відповідати перед судом не тільки Гаазьким, але й перед судом історії, і перед судом українців, і всіх інших народів, яким вони вчинили кривду.
І ще, на жаль, бути руським – це не національність, а це діагноз. Бо ми бачили так званий руський мір у вигляді і тих самих бурятів, і кого тільки не бачили. Цей російський мір – це як якась небезпечна хвороба. Це те, що треба лікувати і лікувати дуже суворо після того, як Україна отримає перемогу справедливу.
Один з російських публіцистів колись написав такий дуже цікавий текст «Нелегальная перепись русские». І от там він казав, що він вважає, що стати русским може будь-яка людина, тому що будь русским – це про струс головного мозку, це про втрату причинно-наслідкового зв'язку, адже відомо, що вдарений мозок, він не пам'ятає причин того, що з ним сталося. І попри те, що цей текст був достатньо, ну, я би сказав, гумористичним, але він дуже чітко відображає цю позицію так званого русского, цього пряника, який недоїдений лежить на столі світового укладу, і в нього все погано, йому зле, але винен в цьому весь світ. І партія Ленін і Путін, вони покажуть йому ворога, якого він має вбивати, якого він має забрати майно, має забрати ресурси для того, щоб в такий спосіб реалізувати його добре. Не за рахунок розвитку, не за рахунок саморозвитку, не за рахунок якихось складних операцій з собою, своїм розумом. І я думаю, що оця псевдозачарованість, яка колись була, вона рано чи пізно зміниться розумінням цього світу, що таке Росія і так звані росіяни. І ми, як би там не було, але українці цим займаються вже не одне десятиліття і не одне століття. І я вірю в те, що у нас буде більше союзників. Саме в такому правильному розумінні, що таке Росія. Бо без зміни образу Росії в головах еліт всього світу, справжня перемога, на мою думку, теж неможлива. Бо справжня перемога – це коли ворог вже не може піднятися для того, щоб завдати тобі удар.